Продовжуємо розборство на це захисного козирка. Оце додаткова шторка, висувна, яка впирається сюди, можна проклеїти торець або оці ножки. Зараз покажу, як демонтувати. Це теж нелегка задача. Тут я трошки вже відстібнув, так само ось предметом сюди залазимо. Ось з торця бачимо, вона відходить. І так само цю частину. Есть мы.